В продажі оприскувач вісімсот літрів, чотирнадцять метрів штанга. По лівій стороні у нас ящик для перевозки хімії, помпи всього різного на замках, на завісах, шланг з рукомийника і кран виведений донизу. Розподільча коробка, електрика для фонарів, габарити, повороти, стопи, а також індивідуальна підсвітка кожної форсунки. Кожен метр стоїть кран, що дозволяє перекривати і регулювати ширину оприскувальної площі. На штанзі зроблені ролики. Коли оприскувач стоїть десь під уклоном, піднімаєте штангу, щоб її не закусувало, йде строго по цьому, по рейсах. Зроблені отвори, щоб знімати навантаження з лебідки, і фіксується барашками. Штанга стоїть мертво, не опускається, не піднімається. Все супер. Тут по правій стороні у нас сходи для зручності завантаження хімії, мішалка. Доставлений трьохходовий кран, що дає змогу закачувати воду з водойми, з криниці, з бочки за допомогою заводського насоса. Перекрили, вода йде через фільтр і в бочку. Розпредільник, розетка. Все працює в ідеалі. Ціна дев'ятсот баксів. Оприскувач вже знявся, накрився, відпочиває. Переходимо до лоту номер два. Це не брезент і не шифер, а це П Л Н три на тридцять п'ять. Виробництво Одеса. Металеве колесо регулювання глибини. І переходимо на іншу сторону. Тут у нас корпуса напівгвинтові відвали. Ось так вони виглядають. Помащені, накриті. Накритий того року, так як він не використовувався, що в двадцять четвертому році вирав. Роблена гребінка на всю довжину. Нічого не порване, не варене, тільки фарба потемніла і полущилася місцями. Заводський брус з можливістю регулювання кута і ширини захвату. Ось такий плужок. Все в ідеалі.
Так, переходимо до лоту номер три. Тут у нас дископлуг, аналог А Г два один. Ширина захвату два десять. В такому стані. Стан нового, ну тільки також проблема з фарбою. Ну, з катка ще фарба не позлазила. Напрацювання мале. Ось стан дисків, ромашок. Ніде нічого не порвано. Все ціле. Ось такий апарат. Ще раз нагадую, два десять захват, аналог А Г два один. Ну, звичайно, брус в гаражі в комплекті буде. І самий основний лот — це у нас трактор. Переходимо до нього. Наступний лот до продажі — це у нас М Т З вісімдесят два, він же Кий чотирнадцять сто два. Оприскувач запхав на місце зимівлі, два брезента буде стояти. Значить, переходимо до трактора. Ось така машина. Тут у нас акумулятори, як завжди по стандарту ззаді. За сідушкою. Сідушку покажу в кінці. Так, що у нас тут по напрацюванню? п'ять тисяч триста сімдесят п'ять. Заведемо. Температура, такий тиск. Зарядка працює. Сонце. Камера зверху. Камера на, на місці. Нічого не Так, працює. Пішли на вулицю. Так, тут у нас так. Все чисто, гарно, збережено. Ось так по кабіні. Пройшлися по кабіні. Люк відкривається разом з дахом. Дах пластиковий, капот пластиковий.
Значить, сідушка у нас замінена на ось такий диван. Здоровий, де можна покласти ключі і все решта. Ось така підлога, панель. Все збережено гарно. Шини задні валца, два пальці. Передній армур Китай, два пальця. Двигунчик у нас в такому стані. Компресор працює, фільтр паливний новий, умивайка працює. Груз двісті п'ятдесят кіло, метал і бетон. Переднє також китайський армур, куплялися парою. Турбінка рідна дванадцятого року. Генератор рідний, радіоволна тисяча ват. Тут все гарно чисто. Ресівер. Так, під кабіною. Також куплялися пари, два пальця, дві валси назад. Навісочка. Ось камера одна, камера друга. Чотири лампи назад, чотири лампи наперед. Ось чотири і тут дві. Працюють з габаритами, як денні ходові вогні, щоб не включати основні фари. Боковинки. Ось така машина. Такий трактор. Це бомба.